Сьогодні одинадцяте березня, середа, ви дивитесь новини. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Все для перемоги. Миколаївські волонтери ремонтують техніку для української армії.
Силами волонтеров совместно с военнослужащими проведен капитальный ремонт этих машин.
Власник скандально відомого закладу відпочинку Миколаєва Віктор Горбачов офіційно вибачився за поведінку офіціантів.
Мне главное было извиниться, да и все.
Та чи поставлено крапку у протистоянні між клієнтами та обслуговуючим персоналом? Всесвітній день боротьби з глаукомою вже розпочався. Саме це захворювання очей вважають медики найпідступнішим, адже людина може повністю втратити зір. До Миколаєва приїхав всесвітньо відомий театр тіней. Яскраву шоу-програму бачили і наші журналісти. Отже, розпочинаємо наш випуск з офіційної інформації. Уряд очікує на позитивне рішення сьогоднішнього засідання Ради директорів ем ве еф. Про це сказав Арсеній Яценюк. Далі цитую: допомога ем ве еф є запорукою початку зростання економіки, збільшення доходів державного бюджету, що дасть можливість переглянути соціальні стандарти в бік збільшення, створити додаткові робочі місця, стабілізувати економіку, збільшити експорт та стабілізувати валютний курс, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в середу одинадцятого березня. Тим часом миколаївські волонтери допомагають Збройним силам України. На цей час вони ремонтують військову техніку, яка понівеченою повернулася з анексованого Криму. Ремонт двох шляхопрокладників БАТ-два для армії на сьогодні дуже важливий, наголошують миколаївські волонтери. Адже там, на передовій, саме від своєчасної роботи спеціалізованих інженерних машин залежить не тільки здоров'я, але й подекуди життя військовослужбовців.
Силами волонтеров совместно с военнослужащими проведен капитальный ремонт этих машин. Ремонт коснулся всего, и электрической части, которая была выведена из строя, по всей вероятности, еще в Крыму, и двигателя, и ходовой части. И вот сегодня мы первый из двух этих машин передаем инженерному полку для несения службы по тем задачам, которые для него будут поставлены.
Роботи з відновлення спеціалізованих інженерних машин тривали декілька місяців. Для того, щоб техніка почала працювати, знадобилося декілька спеціалістів.
Мы впервые столкнулись с такими технически сложными элементами, потому что это танк, На котором установлены инженерные элементы: бульдозер, кран, лебедка. Все это управляется автоматикой, это электрическая часть. Ну и, безусловно, конечно, достаточно сложный и мощный двигатель, который тоже потребовал ремонта.
Зараз бати проходять ходові випробування і вже незабаром будуть передані Військово-морським силам України для подальшого виконання бойових завдань на сході країни. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Про патріотизм не зі сторінок підручників і не з завченими штампами, штампами говорили сьогодні бійці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Вони зустрілися зі студентами Миколаївського державного коледжу економіки та харчових технологій.
До навчального закладу завітали четверо десантників, котрі нещодавно повернулися із зони АТО на відпочинок. Ініціатива проведення зустрічі належить керівництву коледжу. Його колектив і вихованці давно співпрацюють зі спілкою солдатських матерів сімдесят дев'ятки. Щотижня передають волонтерам для відправлення на передову власноруч приготовану випічку. Але з учасниками антитерористичної операції більшість студентів зустрілися і спілкувалися вперше. Бійці розповідали про те, як дивом вижили після обстрілів, в тому числі з території Росії, про те, як для них самих справжнього змісту набували начебто давно відомі поняття і цінності – патріотизм, батьківщина, братерство, боротьба за свою країну.
Мне там рассказывают, вот вы воюете там за так званую фашистскую власть,
За правительство.
Хунта,
да, за киевскую хунту.
Бандеры.
Ну, а на самом деле нет. Мы как бы, я вот хоть и родился в С С С Р, но все же я родился на территории Украины, проживал и живу, и собираюсь жить.
Так же сам.
Вот, я не хочу ни Россию, ну, то есть для меня есть вот моя страна, я не хочу, чтобы ее делили.
Мы знаем свою историю.
Говорили про те, як безглуздо керівництво держави здавало Крим, тоді підрозділи сімдесят дев'ятої бригади стояли на Чонгарі, як приховується інформація про реальні втрати людей і техніки, в тому ж таки Дебальцевому, про те, ким насправді є, в лапках, шахтарі і трактористи, гості з Кавказу і Сибіру.
Когда видишь с той стороны, на тебя идут вот вообще, не знаю, разные там, и, ну, другие национальности, даже не похожие на славянские, да, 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 да.
Буряты последние, да? Буряты последний раз были уже, да?
Приходят и они говорят нам: уходите, это наша земля, но это уже вообще, это жесть.
Говорили про те, чому вороги назвали кіборгами захисників Донецького аеропорту, там були троє з сьогоднішніх гостей коледжу, і з задоволенням розповіли про бойових чотирилапих друзів, і просто жартували.
Перед этим я никогда не была на таких встречах. Конечно, очень понравилось, очень много впечатлений. Мне очень понравились рассказы, ну, о разных ситуациях, которые происходили с нашими ребятами, о их подвигах.
Смотря на них, ты понимаешь, что они обеспечат тебе спокойную, мирную жизнь.
Я думаю, що щирі слова наших кіборгів із сімдесят дев'ятої, вони мали серйозне виховне враження, і оці діти, ці студенти, які сьогодні сиділи і це слухали в цій залі, вони так чи інакше пропустять все через себе, і буде позитивний результат у вихованні патріотизму.
Докладніше про дуже змістовну зустріч студентів з бійцями-десантниками ми розповімо в неділю в програмі «Крапки над І». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Тривалого часу засоби масової інформації у регіоні жваво обговорювали конфліктну ситуацію, яка виникла у представників національних меншин в одному з закладів відпочинку міста Миколаєва. Нагадаємо, його працівники відмовлялися обслуговувати клієнтів, посилаючись на їх етнічну приналежність. Сьогодні, нарешті, поставлено крапку у протистоянні. Власник, екс-нардеп Віктор Горбачов приніс офіційні публічні вибачення учасникам конфліктів.
За свою работницу. А остальные вопросы, я не знаю, если хотите встретиться со мной, пожалуйста, я же сказал. Ну, сейчас нет, я с вами не договаривался. Мне главное было извиниться перед людьми.
В свою чергу представники Миколаївської міської ради національних товариств подякували журналістам за розуміння, підтримку у конфлікті та його розв'язанні. Постраждала сторона підкреслила, що тут мешкають толерантні й миролюбиві національні меншини. Головне, аби надалі непорозумінь на міжетнічному рівні в обласному центрі не виникало.
Лично с моей стороны, если это будет определяться как бы конкретно, индивидуально, лично с моей стороны подобное извинение не было принято. Но как бы для, скажем так, ну мы все-таки общество, мы все-таки социум, по просьбе своих ребят я тоже подписал заявление, пусть будет опять же в надежде, что в дальнейшем такое в нашем городе не повторится.
Захист прав національних меншин з боку міської громадської організації триватиме й надалі. Сьогодні ж поставлено крапку у довготривалому неприємному процесі.
Поставлена ли точка в этом вопросе? Я считаю, что процентов восемьдесят пять да. А пятнадцать процентов это дальше работа городского совета национальных обществ, следить, чтобы такой ситуации не происходило бы дальше. Мы с Виктором Сергеевичем договорились вплоть до того, что на ресепшене в администрации будет постоянно наноситься наш телефон номер, и в случае возникновения той или иной конфликтной ситуации с представителем национальных обществ, они будут сразу звонить к нам, обращаться к нам, и мы будем сразу же приезжать и пытаться эту ситуацию сразу же решить.
Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших тем. В Україні розпочався Всесвітній тиждень боротьби з глаукомою. Наша знімальна група відвідала обласну офтальмологічну лікарню, де з цієї нагоди відзначали сьогодні День відкритих дверей.
Найпідступнішим захворюванням, що приводить до повної втрати зору, є глаукома. Сліпота при цьому настає непомітно. Саме це є причиною того, що пацієнти звертаються до лікаря надто пізно, і повернути або зберегти зір стає неможливо. У березні Миколаївська обласна офтальмологічна лікарня проводить відкриті уроки лекції з профілактики захворювання на глаукому. Щомісяця до лікаря звертаються близько трьохсот хворих. Глаукомі підвержені люди, які хворіють на цукровий діабет, мігрені, гіпотонію та гіпертонію. Зазвичай їм вже за сорок і мають запущену стадію хвороби.
Лечение начинаем сначала с медикаментозного, то есть вот впервые человек приходит, мы назначаем капельки. Потом смотрим, как состояние на каплях. Если состояние стабилизируется, зрение не ухудшается, поле зрения не суживается, э, то тогда можно оставить на капельках, но курсы сосудистой терапии, м, они должны проходить регулярно, постоянно наши больные, раз в, э, где-то в полгода обязательно.
Глаукому вилікувати майже неможливо. Хворі на неї мають проходити перевірку кожні півроку, а інші задля профілактики не рідше, ніж кожні три роки. Краплі, що призначаються з початку лікування, коштують від трьохсот гривень, операції іще більше – п'ять-шість тисяч гривень в залежності від стадії захворювання. Однак власне здоров'я безцінне. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині цьогоріч проводитиметься масова кампанія із благоустрою та озеленення населених пунктів області. Відповідно до розпорядження голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Мерікова, перший етап розпочнеться у суботу, двадцять першого березня.
Зокрема, на Миколаївщині проходитимуть загальноміські суботники. Їх організовуватимуть у кожному населеному пункті у рамках щорічної акції за чистоту навколишнього середовища. двадцять п'ятого березня в планах представників влади організувати свято День благоустрою, а згодом проводитимуться і дні чистоти. Також планується привести до ладу всі паркові зони області, навести чистоту у місцях скупчення людей та привернути увагу громадськості до проблем екології. До прибирання мають долучитися всі громадські організації, офіційні установи, підприємства та студенти. Також протягом наступних місяців має відбутися і хоча б поверхневий ремонт вулиць та доріг. Відтак буде прибрано сміття та реставровано зупинки громадського транспорту. Триватиме і робота зі створення нових лісопаркових зон. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков звернувся із проханням до керівників підприємств житлово-комунального господарства із проханням всіляко сприяти роботі активістів. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі про справжній патріотизм підбито підсумки радіомарафону «Шевченко мобілізує», яке ініційовано Міністерством культури України. До нього долучилися понад півтисячі учасників. Про це повідомляє прес-служба Мінкультури. Понад половина учасників – це військовослужбовці та учасники антитерористичної операції, прикордонники, військові медики, курсанти військових вишів, волонтери. До марафону долучилися і десятки громадських та культурних діячів, письменників, поетів, музикантів, видавців, акторів, телеведучих. Наймолодшому учаснику було чотири роки, а найстаршому – сто три. І підтримали естафету Шевченківського марафону і учні четвертої Миколаївської гімназії. На заході побували наші кореспонденти.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Мабуть, сьогодні немає такої людини, яка не знає творчість Тараса Григоровича. І сьогодні в четвертій гімназії саме до Шевченківських днів провели позакласний захід. Вшанування пам'яті українського кобзаря проходить у гімназії щорічно у березневі дні і викликає справжній інтерес серед школярів.
Я вже дуже давно знаю про Тараса Григоровича, він мені дуже подобається, і вірші, і твори його дуже надихають.
Такими заходами, які ми проводимо в Миколаївській гімназії, ми виховуємо у дітей почуття гідності, почуття любові до України, до творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Згадати творчий шлях Тараса Шевченка допомагають його культові твори.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поезія незламного Тараса продовжує надихати підростаюче покоління. Однак читали його зовсім не дитячі вірші, як, наприклад, «Думи мої думи».
Він е, розказує про, про те, що в нього, яка в нього душа, і викладає все у ці вірші.
Серед прихильників Кобзаря знайдуться й ті, кому більше до вподоби художні роботи.
Мені все подобається в його творчості. Це, звичайно, для мене зразок буде. Поезію я теж е, люблю, але кар- е, картини я більше.
Декламування віршів Тараса Шевченка також проходить у музеї гімназії, де окремо проводяться літературні вечори. Тож цей позакласний захід не останній. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І далі новини культури. До Миколаєва завітав відомий не лише в Україні, а й в Європі київський театр тіней «Теоліс» із шоу-програмою під назвою «Крик душі». Миколаївці чи не вперше побачили подібну шоу-програму. Свої, своїми враженнями вони поділилися із нашими кореспондентами.
Театр тіней Теуліс – це всесвітньо відомий театр, який отримав визнання в багатьох країнах Європи та інших континентів. Постановка театру Теуліс – це оригінальне поєднання висококласної акробатики, театру оптичних ілюзій, відомого звукового супроводу і приголомшивих відеопроекцій. За останні чотири роки театр тіней Теуліс був фіналістом найбільших талант-шоу в Італії, Туреччині, Росії, Чехії та Словаччині. Гастролював у Фінляндії, Швеції, Польщі, Чехії, Туреччини. Зовсім недавно театр повернувся з Японії, де тридцять п'ять тисяч глядачів стоячи проводжали артистів. До речі, склад часто змінювався впродовж історії існування театру.
Первый состав, в принципе, были студенты, просто люди, которые любят творчество, по большому счету не имеющие отношения э, к самому жанру. То есть это все было, ну, для всех это было новое что-то.
Віталій додав, що ідеї для сюжетів народжуються випадково у всіх акторів, і всі разом вони вже думають, як втілити їх в життя. До Миколаєва театр завітав у рамках гастрольного туру Україною.
Родилась одна идея, готовится к этому всему музыка, ну и думается сюжет, то есть пишется сценарий, и по сценарному плану уже собираем форму. Нужна форма одна, собираем форму, нужна другая, опять собираем, ищем. Мучаю их возле экрана. Основная идея тура – это донести творчество к публике. То есть другого нет у артиста что? Ты работаешь, а должен выходить на сцену. Ну, не просто там на корпоративы, а на сцену перед, ну, живая публика, зал – это самое дорогое для артиста, что может быть.
Більшість акторів театру не є професіоналами. Так, Петро за фахом економіст, проте говорить, що знайшов себе саме у театрі.
Я занимался в цирковой студии для себя просто. Там растягивался, прыгал и так далее. И там я познакомился с нашим режиссером театра, и он меня пригласил на репетиции.
Також актор додав, що Миколаїв йому до вподоби.
В Николаеве впервые, ну, немного еще успели увидеть, но нам нравится. Думаем, что публика здесь хорошая, приветливая, и рассчитываем на хороший концерт.
Театр тіней Теуліс доводить, що всі фантазії можна втілити в життя за допомогою тіней людського тіла.
Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Голова просто йде обертом від ароматів весняних і літніх квітів, від запаху сонця і зелені, від того, що потрапляєш із перших весняних, ще сірих, ще вогких, ще незатишних днів до південного яскравого літа. Все це про виставку заслуженого художника України Сергія Шаповалова, що відкрилася в галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили.
В такій кількості свої роботи Сергій Шаповалов в Миколаєві представляє вперше. І хоча художник не приїхав на вернісаж особисто, це можна зрозуміти, йому вже сімдесят п'ять, його присутність відчувалася беззаперечно.
Я горжусь тем, что это мой друг, тем, что мы дружим с ними, тем, что все работы, представленные здесь, находятся из моей коллекции. И э, буду дальше развивать э, и привозить э, в Николаев художников, у которых достойно и нужно учиться.
За плечима у Сергія Шаповалова десять персональних виставок на рідній Кіровоградщині, в дві тисячі четвертому в Гвадалахарі в Іспанії. Він учасник виставок в Німеччині, Америці, безліч його картин в приватних колекціях по всьому світу.
Я прочитала, що його бабуся розписувала в селі Аджамка Кіровоградської області колись печі, бо було, ну, ну, було таке направлення в декоративному мистецтві України, коли жінки розписували печі такими дуже яскравими червоними півнями, квітами різнокольоровими, стіни розписували хат теж. Це привносило в життя яскраві фарби, це принос, привносило в життя простих людей, ну і таке свято. Особливо це робили перед якимись великими такими святами, перед Великднем, перед Трійцею, то завжди і жінки розписували і печі, і хати.
Звідти і певна декоративність, і інколи і умовність робіт Сергія Шаповалова. І хоча він безумовно прагне зберегти в недоторканості швидкоплинну красу довколишнього, все ж залишає простір для нашої уяви. І ми вже домислюємо собі і аромати, і вітерець, і тепло сонця, а точніше живо все це відчуваємо. Виставка Сергія Шаповалова працюватиме в галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили ще протягом місяця.
І наостанок новини спорту. В місті Марібор, Словенія, на чемпіонаті Європи з фехтування серед юніорів миколаївський шабліст Костянтин Воронов став бронзовим призером. А ще один миколаївський шабліст Богдан Платонов на цьому чемпіонаті посів чотирнадцяте місце. Що ж, вітаємо наших земляків з таким гарним виступом. І на цей час це вся інформація, ось такі справи, ось такими подіями запам'ятався цей день, середа, одинадцяте березня. Далі на вас ще чекає прогноз погоди, а я бажаю вам усього найкращого і до побачення.